Полковник Филон Джелалія, Джеджалія, Джеджалій був за походженням кримським татарином. Підлітком потрапив у полон до козаків, де прийняв православ'я та став одним із них. Був одним із найближчих соратників гетьмана Богдана Хмельницького. На політичну арену Филон Джеджалій виходить у квітні тисяча шістсот сорок восьмого року, коли він особисто вбив списом Ілляша Караїмовича та зі складу реєстрових козаків перейшов на бік повсталих, ставши полковником визвольної української армії. Полк Джеджалія брав безпосередню участь у битві під Жовтими Водами та у Корсунській кампанії. Використовуючи знання Джеджалієм турецької мови, гетьман відправив його з дипломатичною місією до Стамбула у жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року. Навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року до ставки гетьмана у Переяславі прибуло турецьке посольство, де був заключений договір про торгівлю у Чорному морі. У тисяча шістсот п'ятдесятому році, коли виник конфлікт між гетьманом та молдавським господарем Лупулом, Джеджалій прибув до Яс, тогочасної столиці Молдови, де вручив ультиматум особисто Лупулу. В результаті молдавський господар все-таки погодився віддати свою доньку заміж за сина Богдана Хмельницького Тиміша. Краще б він цього не робив, але про це розповім у наступному відео. Дивіться. Під час трагічної битви під Берестечком, коли зрадили татари та гетьман Богдан Хмельницький був змушений кинутися їм навздогін, козаки обрали собі наказним гетьманом Филона Джеджалія. Він зумів зберегти дисципліну у таборі оточених, налагодити оборону, уникнути зневіри та паніки. Джеджалію все-таки вдалося з частиною козаків вийти з оточення та прибути до містечка Паволоча, де містилася ставка гетьмана Богдана Хмельницького. Під час Переяславської угоди Филон Джеджалій був серед тих, хто цю угоду готував і вів перемовини з московітським посольством. Як склалася подальша доля полковника Філона Джеджалія, нам невідомо, але він є постаттю, котра об'єднує український та татарський народи.